Все, ви можете не беспокоить. Не, опіки по годиннику горять, Максим. Не тяни його.
Алло, не надо, швидка вже є.
Можна. О вісімнадцятій годині двадцять дві хвилини поступи... на оперативно-координаційний центр Головного управління поступило повідомлення про пожежу по вулиці Володимирська, один на шостому поверсі. До місця виклику було направлено три відділення першої державної рятувальної частини. Під час проведення розвідки було врятовано громадянина та ліквідовано загоряння в даній квартирі. Старший помічник начальника чергової зміни.